Перше послання святого апостола Павла до Солунян, глава п'ята, вірші з дев'ятого по тринадцятий та з двадцять четвертого по двадцять восьмий. Яко не положи нас Бог в гнев, но в получение спасения Господем нашим Иисус Христом, умершим за нас, да аще бдим, аще ли спим, купно с Ним живем. Сего ради утешайте друг друга и созидайте кийждо ближнего, якоже и творите. Молим же вы, братие, знайте труждающихся у вас и настоятелей ваших о Господе, и наказующих вы, и имейте их попреизлиха в любви за дело их, мирствуйте в себе. Верен призвавый вас, иже и сотворит. Братие, молитеся о нас, целуйте братию всю лобзанием святым. Заклинаю вы Господем прочести послание сие пред всею святою братиею. Благодать Господа нашего Иисуса Христа с вами. Аминь. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом, що помер був за нас, щоб чи пильнуємо ми, чи спимо, укупі з Ним ми жили. Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви. Благаємо ж, браття, ми вас, шануйте тих, що працюють між вами, і вас старшинують у Господі, і навчають вас вони, і в великій любові їх майте за їхню працю. Між собою заховуйте мир. Вірний той, хто вас кличе, він і вчинить оте. Браття, моліться за нас. Привітайте всю браттю святим поцілунком. Заклинаю вас Господом цього листа прочитати перед усіма братами. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами. Амінь.